На імпровізованій кухні у Білій Криниці процес випікання хліба розпочинається з так званої хліботерапії. Переселенці на борошні малюють власну асоціацію.
Я себе асоціюю, ну, з сонечком, так як ну, вдома я працювала вихователем, але сюди я приїхала. Я влаштувалася в обласну лікарню. Я дуже ну, задоволена цією професією.
Тетяна, мешканка Курдюмівки, що під Бахмутом, нині мешкає у Колоденці. Вирішила долучитись до виготовлення випічки для військових, адже знає, наскільки важлива така підтримка захисникам. Війна забрала у Тетяни не лише домівку, а й старшого сина, який став на захист батьківщини. Тому й вирішила долучитися до акції. Жінка розповідає, любить готувати страви з тіста.
Люблю. Дома готувала і вареники, і пельменики, і торти, все. Ну, а такого, щоб всі, як зараз тут ми, то такого досвіду не було.
Напекти смаколиків вирішила і мешканка Слов'янська Світлана. Вона вимушено переїхала на Рівненщину з донькою та онукою. Її зять нині боронить Україну від Росії. Каже, основний секрет приготування випічки – це любов та настрій, який людина вкладає під час виготовлення.
Передати здоров'я, перемоги, ну, щоб швидше домой вернутися. <laughs> Да, і для зятя.
Коли вже тісто замішане та рогалики сформовані, не менш важливим є й сам процес випікання.
Ми помазали яйце із цукром. І зараз вже будемо ставити, запікати п'ятнадцять-двадцять хвилин. І буде готова випічка.
Наталія Оленчук, жителька Білої Криниці, з перших днів повномасштабного вторгнення займається волонтерством. З кінця літа дві тисячі двадцять другого долучилися до проєкту «Ділимося хлібом». Розповідає, тут об'єднують волонтерів, переселенців, ветеранів та людей з інвалідністю. Випікають хліб і не тільки, все заради одного – підтримати наших захисників та подарувати їм частинку тепла.
Ми віддаємо частинку з дому любові і цього домашнього тепла. Домашня, звичайно, здається, булочка, яку колись бабуся наша пекла, можливо, комусь і матуся. І вони нагадують про домівку, і вони знають, що їх чекають. І це для них є такий стимул, що вони не просто там так стоять, що про них пам'ятають і чекають. Це важливо. А продукти, звичайно, звичайні домашні продукти, масло, яйця, молоко, все як вдома. Тому ось це основна любов.
Проєкт «Ділимося хлібом» започаткувала на Рівненщині фундація імені князів-благодійників Острозьких. Нині цю ініціативу підхопили ще у дев'ятьох регіонах нашої країни. Керівник проєкту Руслан Краплич розповідає, випікання хліба та інших смаколиків – це ще й праця та арт-терапія для В П О. Тут вони об'єднуються та разом роблять добру справу.
І вони сюди приходять і як на таку трудотерапію, і на як арт-терапію. І це стало їх частиною їх життя. Є люди, які вперше сюди приходять, і тоді вони знайомляться з місцевими, І здружуються в процесі виготовлення хліба. Ну і, звісно, з соціальними працівниками вони розносять малозабезпеченим.
Заготовлену переселенцями випічку передали до Білокриницького дитячого будинку сімейного типу та пораненим військовим у рівненських шпиталях. Павло Невесенко, Віталій Дубич, Андрій Дейнега. Новини Рівного.